Добрий день! Це відео буде про те, що вас цікавить, а саме цикл обігу долара США. І ми розглянемо таке питання. Що таке цикл обігу долара США? Це є випуск нових банкнот, які поступово замінюють зношені, старі. Є кілька етапів входження в обіг американської валюти. Перше – це друк банкнот у Бюро гравіювання США. Потім передача їх до федеральних банків, повернення клієнтами грошей у вигляді депозитів, відправлення купюр до Федерального резервного банку, проходження банкнот через систему сканування. Банкнота в США вважається непридатною через її зношеність. Старі купюри в хорошому стані залишаються дійсними, а подерті та пошарпані банкноти поступово замінюються новими. Гроші, що вийшли з обігу, подрібнюються і відправляються на переробку. А у вас які долари були частіше на руках? Напишіть під відео в коментарях. Дякую за увагу.